Сьогодні наші репортери спілкувалися з вінничанином, який вчора повернувся зі столиці. Його звуть Максим Коваленко. Ось що він нам розповів.
Я був вже двічі на Майдані. Я їхав 27 числа і поїхав ще вчора, 3 грудня, коли вже Майдан набув такої події ще більш масового характеру. То я захотів, ну, по-любому побачити це, відчути цю атмосферу. Там дуже доброзичлива атмосфера, всі там цю їжу там поїсти це не проблема. Попити так само чаю, це все там на ходу, там дуже швидко все прямо немов організовано, там все така біганина такого, все, і дуже швидко їжу, там то всі розхапали, все, і можна взяти, і голодним не будеш, в принципі. Я, чесно скажу, в цьому плані здивований. Думаю, це стоїть поїхати, відчути, побути і прийняти участь, в принципі. Бо перший раз я більше спостерігав, якби, в стороні, а вчора то я навіть прийняв участь, тому що в цьому ходіці, і потім де стояли цілий день в Верховній Раді біля адміністрації президента.